На день майданчик поблизу кінотеатру імені Шевченка перетворився на справжнє військове містечко. Зокрема, своє озброєння та спорядження демонстрували нацгвардійці та спецпризначенці, дозволяли одягнути каски, бронежилети та навіть потримати у руках зброю.
Ми представляємо засоби індивідуального захисту, які використовуються в повсякденній службово-бойовій діяльності. Засоби захисту, бронежилети, каски, спеціальні засоби для масових заходів, щити, спеціальні засоби, якими здійснюється патрулювання під час охорони громадського порядку в місті Хмельницькому.
Декілька видів зброї, які використовуються нашим підрозділом. Типу, це не все, але таке коротке загальне, можна сказати. Це як від снайперських гвинтівок до більш коротких стволів і таких більш самих популярних, які в нас використовуються. Гранатомети, прилади нічного бачення, міномети. Це більш іде нова зброя, це на заміну А К. І всій базі А К ми якби отримуємо від наших західних партнерів ось такі аналоги, там, зразки зброї. Тобто, ну, звісно, допомагає, бо це і більш точніша зброя, зручніша і надійніша.
Прикордонники знайомили хмельничан із усіма нюансами роботи на пунктах пропуску, як відбувається огляд документів та автомобілів, навіть знімали відбитки пальців.
Це пристрій Рагула сорок один п'ятнадцять, за допомогою якого ми виявляємо підроблені паспортні документи. Тут у нас показані всі паспортні документи, вони є оригінальними, не підробних, просто вийшов термін дії. Ну, це в нас звичайні дати штампи, які представляють печатки на в'їзд або виїзд на державному кордоні. Це у нас дзеркало, за допомогою якого ми виявляємо підроблені документи чи ні.
Даний прилад призначається для огляду транспортних засобів. Це по своїй суті є мобільний рентген. То це є американський прилад, призначений для об- об- обстеження закритих областей транспортних засобів. Коли ж він прибув до нас на озброєння в наші пункти пропуску, тоді буквально на, недавно на пункті пропуску Порубне було виявлено п'ять кілограмів кокаїну за допомогою цього приладу в шинах автомобіля.
Окрім того, для наймолодших відвідувачів співробітники поліції та Де Ес Ен Ес підготували ігрові майданчики. Зокрема, поліціянти знайомили дітей з правилами дорожнього руху, рятувальники демонстрували одяг, в якому щоденно ліквідовують пожежі та надзвичайні ситуації. Кожна дитина мала можливість приміряти такий костюм.
Все це в ігровій формі, вони повторюють правила безпеки, правила пожежної безпеки, правила мінної безпеки за допомогою гри е, такої тренувальної. Е, також проходять ігрові лабіринти, дивляться мультики від пса Патрона.
Хмельничани діляться, представлені локації захоплюють не лише дітей, а й дорослих.
Саме цікавіше це Ем Че Ес. Дітям тут дитячий куточок, і їм це цікаво, і Саме цікавіше. Забрати неможливо.
Наші батьки не знайомили нас, а їхні теж не знайомили цим. А наразі я вважаю, що потрібно всім діткам ознайомлюватися, тому що це в майбутньому дозволяє ознайомитися з законами, так, законами України, і їм буде легше поводитися, до прикладу, навіть на, при пересіку кордону, до прикладу, вони будуть знати, вони не будуть боятися, що це дійсно це потрібно.
У міській раді кажуть, організували таке дійство, аби показати містянам, завдяки кому нині ми можемо жити у відносній безпеці.
Ось такі заходи, на які ми, в принципі, більш-менш погодились, враховуючи ту безпекову ситуацію, абсолютно без, скажімо, витрачання коштів, а з іншого боку, ми повинні були зробити ці заходи для того, аби вшанувати військових, подякувати їм за те, що вони сьогодні захищають нас, ну і знову ж таки нагадати в першу чергу хмельничанам про те, що сьогодні День міста ми можемо відзначати завдяки героям, які віддали своє життя і сьогодні зараз на передовій.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.